Ви шукаєте суть справи, аргументи сторін, позицію суду. Навігація довгими судовими рішеннями – це втрачений час. А звичайний AI може домислити дані. Отримайте суть справи за хвилину, без домислів. AI-чат миттєво виділяє ключове. Використовуйте готові сценарії запитів. Миттєво отримуйте його суть, аргументи сторін, позицію суду і висновок. Або задавайте питання до судового рішення напряму. Майте доступ до історії чатів. Сервіс, оптимізований під юридичні тексти, не вигадує дані, гарантуючи точність. Дізнавайтесь суть справи за хвилини. Виклики різні. Рішення єдине. LIGA360.